Що зробить Трамп та Америка після восьмого серпня? І так, як ми знаємо, президент Америки Дональд Трамп оголосив такий собі ультиматум Росії. Спочатку це було п'ятдесят днів, потім він скоротив до десяти. Ну і якщо застосувати базові знання математики, то виходить восьмого серпня має бути щось, що зробить Трамп, ну і Америка для Росії. Ну і так, давайте розберемо, що взагалі може зробити е, Америка в цій ситуації. І так, перший пункт. Це, звичайно, санкції. Додаткові санкції на Росію, не сильно на щось вплине, але можуть бути. Е, плюс додаткові санкції, і це найважливіше, на тих, хто е, веде торгівлю з Росією, тобто хто дозволяє заробляти гроші Росії. В першу чергу це, звичайно, Китай. Тобто, можливе продовження економічної війни з Китаєм. Як ми знаємо, Трамп уже е, вводив додаткові тарифи на Китай, е, можливе збільшення цих тарифів. Е, також в полі зору Індія. Індія, як також один з найбільших торговців з Росією, е, на Індію також можуть бути застосовані додаткові санкції. В принципі, по санкційному тиску, ну, по великому рахунку, це все, бо більше, ну, якби немає на кого застосовувати санкцію. Ну, на Північну Корею це немає взагалі ніякого сенсу, а інші країни, ну, які торгують з Росією, ну, вони вносять такий мізер, що, в принципі, такого, як такого сенсу також немає. Е, можливо, ще Іран, але Іран уже, в принципі, <laughs> не є якби союзником Росії після останніх подій, тому це також не має сенсу. Е, щодо інших дій, які може зробити Америка. Е, це, звичайно, додаткова зброя. Да? Тобто це надходження додаткової зброї для України. Ну, це, в принципі, самий базовий і самий логічний тиск, який може використовувати Америка, окрім е, санкційного на Росію. Це другий пункт. Ну і третій пункт, який, ну, прям маловірогідний, це втручання самої Америки вже в війну. Ну, це, ну, блін, тут, ну, менше одного відсотка, що це взагалі станеться і тому подібне. Трамп, звичайно, заявив про те, що там вивели дві атомні підлодки поближче до Росії, але, ну, це ми розуміємо, що маловірогідно, що Америка взагалі буде вступати хоч якось, хоча б навіть гібридно у війну. Ну і четвертий пункт, який я не хочу виключати, бо, ну, бо це Трамп, і ми маємо пам'ятати, що таке може бути. Він може просто розвернутися і піти. Що ж, пишіть свої коментарі про те, що буде робити Америка після восьмого серпня. Я все читаю та на все відповідаю. А також ставте лайки та підписуйтесь на цей канал, якщо хочете бачити більше аналітики по актуальним новинам. Тим більше, що новин буде більше.